Друзі, познімаю ще вам таких красот трошки. Це дорога А сім в Нідерландах. Та йде. Я не знаю, чи це океан рахується, чи що. Ну я просто тут закоханий в ці краєвиди. Через один і чотири кілометра. У мене паркінг. От. Тому, тому я досить довольний. Друзі, одразу вибачаюсь за шум, але просто подивіться. Офігеть. І я, коротше, сьогодні буду тут і ночувати. Мій бойовий коник. Якась машинка їде. І, коротше, це одна сторона, а це друга. Просто подивіться. Офігеть. Крутяк. Вчора готували макарохи з м'ясом. От. Є у мене тут кухенка така. От на ній і готую. Також беру з собою такого черпачка, щоб швидко щось приготувати. Цю більшу каструльку. Також беру дві дощечки для готування. Трохи якихось спецій. Отакі робочі бути. Без них тут ніяк. Тут туалетні рушнички такі паперові. Тут е, пилосос. Такий от. Холодильника ви вже бачили. Також є така каністра з питною водою для готування. Та й в принципі більше нічого не беру. Мочалки, мильно, рильно, брильни, рушники. Йду зараз заповнювати тахо, яке не записав від п'ятниці. Ну, як воно записане, просто за вікенди не заповнив. А зараз буду їхати ближче до наступної загрузки, бо на завтра вже маю, то треба буде заповнити, хай би було. Зараз вам покажу, як за три євро виглядає душ. Ось такий умивальничок, мусорничок, шафочки такі, вішачки, тут мій рюкзачок, сам душ. І я. На паркінгу взагалі-то два душі, виходить. Один о, десь там, на заправці, а другий тут в ресторані. Але чому вибираю цей ресторан? Тому що ціна та сама, а час не обмежений. Можна попратися, випрати щось, коли вам потрібно, побритись нормально. А в цьому Побритись, да? Людина, яка не побрита. Е, цей. А там просто вісім хвилин в тебе часу. Тому, я думаю, кращий вибір сходити було сюди. Стоїть мій коник. Вчепив їм, коротше, я ту сонцевідбивайку. Не знаю, офігенно, тепер хоча б прохолодно і маєш собі таку аля романтику. Доброго ранку, шановне панство. Подивіться, який краєвидик. От, є такий паркінгу. Все зелененьке. На цей схід сонця. Йой-йой-йой. Краса. Відбувається загрузка. Буде вісім палет, шість на одну адресу і дві на іншу. Сьогодні шість завеземо. Проїдемо до наступної вигрузки і будемо відпочивали. От таке. Бачите, панство, що на мене, коротше, провіряли на вагу, на документи. До речі, перший раз мене зупинили. Щасливенько! Відкрив. Красота. Як я давно тут не був. Та ви що? Просто подивіться з двох сторін океан, а ми їдемо по дорозі посередині. Це просто щось unreal. Доброго ранку. Сьогодні новий день. Вот. Вчора нічого такого не знімав. Не було настрою в мене, якщо чесно. Та й, в принципі, не було що знімати, що мені загрузили вісім палет і... і дали маршрут. Все. Чого настрою не було, бо вчора і баги були, перевірка документів. Потім, коротше, як відкривав люк зверху, мені випав звідти типу павербанк на телефон. Телефона мені розбив. СМС-ка прийшла, що треба страховку робити в машині. Потім, а, рульову колонку треба міняти, масло, кришку клапанів. Бляха-муха, все на купу, просто все на купу. Не знаю. Щось мені так вчора, знаєте, було не дуже. Проте, світанок. М-м-м. Але нічого, знаєте, вчора переспав з цією думкою, все помаленьку, все буде добре, все нормально. Знаєте, головне, що здорові і живі. От. Все прийде, але потихеньку.
Так, вирішив я трошечки собі ще прогулятися. І знаєте що? Опа! Вівці, йоп його мать. Ха-ха! Дивіться, панство. Вівці, блядь. Я останній раз вівцю бачив, так, щоб так близунько. То ще як з колегою Зваричем гамнярами були смо. І ж ви всі розуміли, я колись все думав, що вівця то бабай, якщо я злізу з ліжка, то вона мене буцне. Ечки файненькі. Трошки погана якість, бо вже, вже сонце зайшло. Отак я вон припаркувався коло фури. Вигрузка отому води світло. Завтра зранку. Так що таке? О, я на загрузочці вже. Там зараз тип мене грузив. Вигрузка Франції. Це моя гуманітарка в буді. Водичка, щоб руки помити. Драбиночка. Палета лишилася. Треба буде її або сьогодні віддати, або повернути на фірму, якщо я там буду. Ну і навалом куча ремінців. Насправді один навалом, бо ним деколи зачіпляю палети, якщо не можу розгрузити того черметика. Як бачите, мене вже загрузили. Якимось чином треба тепер ще це все сюди впхати. І можна шурувати на Францію. От таке у нас небо цікавеньке. Та й коли трапляються і такі дні, як зараз. Приїхав я на вигрузку. От такий, до речі, гарненький голландський домик. От. Проблема в тім, що ця брама закрита. Ця фірточка відкрита. А маю я скинути оцю трубу. Тут більше ста кілограмів. Тому що ці люди виїхали, їх до середини буде вдома. А в мене ще товар на завтра, сім палет. <laughs> І я якось маю її перекинути от сюди. Як я маю це зробити, хрін його знає.
Things, things, cute, cute, things,
Так, шановне панство, дорога родина, познайомлю вас з славнозвісними німецькими пробками. Я пане бабай, сорок п'ять хвилин. Ех, а починалося красиво. Так. Що я хочу показати, що в мене тут. Видно? Я не знаю, як би я то мав взяти в руки. О! Отак. Коротше, беру я поки що одненьку і маю надію, що я не ригну. Коротше, тут не годен м'ясо дістати, я зробив таку прискос- приспособу. Бачите? Чекайте, зараз фокус трошки зроблю. Якесь таке. Ой-ой. Видно? На смак е- краще, як устриці. Що навіть якийсь бульйончик там є. Чесно, воно навіть смачне за рахунок цього соусу, бо тут, так як я поняв, масло, базилік або петрушка і часник. Офігенне вроді би на смак, якщо чесно. Бляха-муха.
Чесно, можу рекомендувати. У мене сьогодні був день готування. Як бачите, красивенько, да? Моя кухеночка. Такий паркінг. Прикольно. Так, друзі. О, штелка хамульцю. Щось там мені показує. Але, коротше, яка проблема? У мене здох акумулятор. Бачите? Все. Коротше, така то в мене біда. Але не страшно, тому що я маю вихід. Зараз вам покажу, який. Зараз знімемо ту фігню. О, так. Тут у мене акумулятор. І будемо до нього під'єднували ось таку фіфочку. Це у мене павербанк. Або в народі ще на нього говорять бустер. От такі до нього клеми. Як бачите. Це ще, коротше, до нього йде в комплекті така, як розетка на дванадцять вольт. Зараз ми, коротше, під'єднуємо цю ерунду. Коротше, так він виглядає. Є до нього слоти, бачите, на зарядку. Це швидка зарядка, це проста. Є також у нього датчик, який заряду має. А він вам, напевно, не покаже, він щось показує. Також є режим ліхтаря. Знову, бачите, такий. І отак. Видно. Окей. Вот, наша задача, тут є отакий вихід. Сюди під'єднати оцей блочок. Тут є, от бачите, пази. Оп, оп. Щось воно, коротше, запищало. Зараз попробуємо його під'єднати. Під'єднуємо мінус до мінуса, плюс до плюса.
Включаємо. Пробуємо. Йоп його мать. Завевся черметик. Сука, завівся, блядь. Ви поняли? Завівся. І, коротше, батареї даже не посадив. І шаг тебе нюхав. Чуєте? Тому знаєш хто, дякую тобі за подаруночок на день народження. Акумулятор в мене сам по собі хороший. От, що один, що другий. Але в мене включена морозилка на мінус десять в машині. І машина була заглушена десь в п'ятницю близько шостої вечора. А сьогодні вже неділя. Зараз вам скажу на таке. Е, ну, зараз п'ятнадцята тридцять чотири. Нехай буде до третьої години. То, грубо кажучи, сорок вісім годин він в мене на десять, на мінус десять працював. Холодильник, і головне, він не виключився. Він ще працював. І ще батарея начебто показує, що, е, що також функціонує, працює. Але просто вже мало сили для того, щоб стартер просто прокрутив цей двигун і тому подібне. Так що така ситуація. Дивися, коротше, прикол, тому сидить мужик, а я перед тим, коротше, кинув туди пустого кошелька. І всі туди приходять і дивляться, типа, так по боках, чи то нікого нема, спеціально сідають під те місце, накривають той кошельок. Потім, коротше, дивляться, що там нічого нема, кидають той кошельок і втікають. Вони так видивляються по боках, чи ніхто не дивиться, ще щось підходить. Лашки. Так, такий у нас душик. От туалетик. Це чек галімий. О. Тут сама душова кабінка. Отако. Коштує такий душ чотири євро.